Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 11 січня. Виїхав я за фотками. Трошки сьогодні не повезло з західом сонця. Хмарна погода. Ось такий ззаді мене фон. Не видно. Коротше, завтра знову їдемо на коп з металошукачем. Це вже буде у нас четвертий виїзд. На цей раз ми поїдемо на хутори. Подивимося, що там можна буде знайти. Я думаю, там щось можна буде цікаве.